Які воєнні злочини варто документувати?
Це факти поранених і загиблих цивільних, факти знущання, нелюдського поводження, катування, пошкоджені та знищені цивільні невійськові об'єкти, такі як заводи, школи, будинки, в тому числі багатоквартирні, знищення або пошкодження медичних чи гуманітарних місій, об'єктів, установ, автотранспорту, докази обстрілів та бомбардувань у житлових кварталах, акти мародерства. Ну, це основне.
Для чого варто документувати воєнні злочини?
Ми документуємо воєнні злочини для того, щоб, по-перше, вони стали подальшому доказом в, в Міжнародному кримінальному суді або на якихось інших міжнародних платформах. По-друге, це збереження історичної пам'яті.
Хто, скажімо, може фіксувати і документувати військові злочини? Це тільки, наприклад, Українська Гельсінська спілка з прав людини, яку ви представляєте, чи також і люди?
Задокументувати воєнні злочини може будь-яка особа, яка стала свідком або потерпілою від цих воєнних злочинів.
А що потрібно робити алгоритм, якщо воєнний злочин стався, якщо людина бачить, що вона має робити?
По-перше, варто е, сказати про те, що е, задокументувати можна воєнні злочини на відео, фото чи просто письмово. Перш за все, варто повідомити дані особи, яка проводить фіксацію, тобто зазначити своє прізвище, ім'я по батькові. Далі варто вказати поточне місце, де саме проводиться фіксація, дату та час, за можливості, погодні умови, все те, що може стати в нагоді криміналістам при подальшому дослідженні речових доказів. Якщо дані фіксуються на відео чи фото, варто зняти навколишню обстановку, зробити загальний план, а потім конкретний об'єкт чи обставини. Якщо ми говоримо про факти воєнних злочинів щодо медичних працівників чи учасників гуманітарних місій, варто зробити акцент на медичних нашивках чи інших знаках розрізнення. Якщо ми говоримо про фіксацію обстрілів житло, жилих масивів чи руйнувань, обов'язково потрібно зазначити адресу, поточне місце знаходження зруйнованого об'єкту. Якщо є технічна можливість, необхідно увімкнути дані геолокації. При фіксуванні випадків бомбардування варто зняти воронки від вибухів, зазначивши їх розмір, поточне місце знаходження. Якщо є можливість, зняти місця знаходження уламків.
Якщо є свідки, як з ними, наприклад, спілкуватися, як їх правильно записати?
Одним із обов'язкових елементів фіксації воєнних злочинів є встановлення додаткових свідків та потерпілих. Вперше, перш за все, варто занотувати їхні дані: прізвище, ім'я по батькові, місце проживання, можливо, подальше місце знаходження, якщо воно вже відомо, обов'язково засоби зв'язку. Варто покази цих людей коротко опита-, ну, їх варто опитати і записати на відео або хоча б письмово їх покази зазначити.
Якщо людина зібрала отакі файли, да, воєнних злочинів, куди далі їх треба передавати? Кому саме, куди звертатися?
Тут є декілька варіантів. Можна зайти е, на е, наш сайт «Трибунал для Путіна» і відписавши нам на пошту, там зазначені всі наші е, контакти. Крім цього, е, Офісом Генерального прокурора було також створено єдину платформу по збор, е, збиранню таких фактів.
Що далі, скажімо, відбудеться з цими документами?
Ці е, дані систематизуються. Ну, умовно, якщо ми говоримо про документування в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна», вони систематизуються, вносяться в нашу інформаційну базу, додатково шифруються, а далі вони стануть матеріалами, які будуть, ми віримо, що будуть використані під час трибуналу для Путіна, які будуть використані в Міжнародному кримінальному суді.